Закінчується у мене ось такий цікавий крем Оріфлейм з ягодами чорниці, ожиною та йогуртом. Сам крем також виглядає як йогурт, така консистенція. Ну, справжній йогурт. Приємний ягідний аромат, але зволоження він дає малувато. В літню пору буде достатньо, я думаю, а от зараз взимку не вистачає мені зволоження, тому я користуюся лише вдень під макіяж. В нічний час треба брати більш живильні креми, але, в принципі, для молодої шкіри в літню пору гарний крем справляється з зволоженням, він не скочується на шкірі, поглинається швидко і залишає дуже приємний аромат на шкірі.